Друзі, всім доброго дня! Сьогодні хочу показати таку цікаву рослинку, як граб звичайний. Ось такий, але він трішки незвичайний. В тому сенсі, що, ну, де ви побачите такий густенький граб. <clears throat> Власне, він формований, але не стрижений. Я зараз ще не займаюся стрижками, а тільки формую, відповідно, якби. От. Підрізаються пагони на певній там необхідній бруньці і все. Він зроблений досить вузький, типу екрану, от якби можна бачити, ось такий він тут де вузький. І от ця сторона. І запускати я його буду в цю сторону і в цю сторону. Вверх вже, певно, дуже не буду його пускати рости. От. Це північна сторона. А в боки ще буду. Там до певної необхідної мені ширини. От. Досить таке цікаве, досить гарне деревце. Його мало що там їсть, не хворіє, довго з листиком стоїть. Тобто проблем з ним ніяких таких немає. Ну і весною, звичайно, ось такий от він дуже гарний. Ну, найбільш він гарний це в весняний період, коли листя молоде. От. Дуже гарне листя, дуже гарний колір такий. В подальшому просто буде такий зелений екран. Що цікаво, що з цієї північної сторони ви собі можете щось ставити, навіть якусь лавочку або, ну, будь-що можете ставити, і тут вже буде тінь. Тобто собі можна вже від сонечка сховатися. Ось такий він зараз має висоту десь більше 2 метрів. І на днях його вже підстрижемо, тому що він вже починає рости куди не потрібно, трошки він тут заважає. От. І все. Тобто дуже пластична така культура. Якщо хочете щось собі зробити, щось подібне, то я вам рекомендую. Беріть граб. От так він виглядає. От здалеку покажу, який він є, бо так зблизька то не дуже видно. Ось. Ось такий він є. От. Йому років вже, напевно, 6. Точно не скажу, бо я там не слідкував скільки, але він виріс собі тут з насіння. Це він не спеціально саджений, просто виріс з насіння. І в подальшому я його спочатку хотів вирізати, а потім формував. Ну і ось що з того сформувалося. Звичайно, наступні роки він ще буде ще більш гарніший, тому що буде ширший, трошки вужчий, там, звичайно, ну, вужчий вже не сильно, але ширший і більш набитіший такий буде, але і зараз він досить гарно виглядає. Ось. І росте без всякого там поливу, нічого не потрібно. Дякую всім за увагу.